Всім привіт, з вами я Fredber ultima. Це вже десь тре... А, це третій обзор по Гандам. Е, що там? Я там тоді обіцяв, що після д- першого відео, ну, тьфу, тьфу, другого відео, ну, обзору на цього Майстер Гандама буде вже другий обзор, тьфу, третій обзор. Але я тоді просто не встиг, всяке таке. Тому я сьогодні зроблю обзор на цього. Е, Ча... Чар Заку два. Ну, це типу той персонаж, якого вже розказував я в прошлому відео. Це ем... Я ще потім, я не знаю, чи я завтра зможу. Завтра, наверное, не зроблю. Я, наверное, на другий вихідних зроблю обзор на Лего фігурки. Там сразу всі будуть. А потім ще може анімація. Ну, так. Це у нас е, по. гі- О, давайте, ну, це від Bandai фігурочка. Оце у ко- коробочка. Стійте. Коробочка така. Тут на Чар Заку з магазину. Я так пам'ятаю, що ця штука називається магазин. Так, це якась винтовка, я не пам'ятаю. Чар Заку. Ну, тут на, на ім'я пишеться. Якщо ви купили щось таке подібне, і типу така від Bandai, то цей. Е, то якщо ви не знаєте персонажа ім'я, то от тут написано Чар, це типу той персонаж, але я потім розкажу. Ну, я, я ще трошки знаю його історію, ну ладно. От тут, тут він б'ється з Гандамом. Оце у нього такий. Отак, ну, фігурка прикольна, кстати. Я зараз викину тут у нього всякі штуки. Ладно, от така коробочка. Бандай. І ще якась фігня. Так, давайте переходимо к фігурки. Вот такий. Це у нас Чар Заку з самого класі... самого першого Гандама. Е, просто мобільна, мобільна броня Гандам, ніби так називається. Е, і це, ну як. Якось не знаю, як будто його важко назвати злодій, як будто він герой, злодій. Потім в Z він там був е, це, чар, типу цей. Е, поміняв собі ім'я і став, типу, на о- сторону добрих, всяке таке, потім так само ні помер, я не пам'ятаю, чи в полон його взяли, я ж не пам'ятаю. А потім ще в якійсь там версії він взагалі став оцей, е, захотів на землю скинути там цю огромну фігню. Ну, колонію хотів скинути. Дурдом повний коїться. Ну, отака фігурочка. Е, так, надо світло.
У нього такі шарніри. Кстати, він сто раз дорогий, ніж Мастер Гандам. Хоча в серіалі, по суті, він Мастер Гандам сто раз сильніший, але ладно. Отак може. У нього тут така штука, типу, це. Прикол в тому, що це може бути як. Як прокачка, не знаю. Отак. Отак він може. У нього такі п'ятки. І можна навіть зробити позу. Як в боксі. Ну, типу. Ладно, пофіг. Ну, типу, це. Ну, ви поняли. Це, е... В комплекті у нього є. Е, із цих. Е, зараз, почекайте. Із кисті у нього є кулаки, оце що у нього зараз тут. І є такі, що для цих. Щоб можна взяти там топор або цей магазин. Зараз. Отак можна. Зараз зроблю якусь позу прикольну. Зараз почекайте. Ну, чар, кстати, прикольно. Оце у нього так, така поза. Ну, то він так літає. У нього є двигуні, у нього є оці ці турбіни тут на ногах. І тут наплечник. Чи... Ні, тьфу, ні, не наплечник, це як це ранець нібито. Ладно. Топорик прикольний. Е, цей. Я там історію чара потім розкажу. Я зараз хочу перше показати фігурочку, перший прикол там. А, що, а також можна додати магазин. От магазин. От патрон можна причепити, потім обратно. І у нього цей в чар, чара можна. Е, ну, бачите, такі типу дирочки три. Там можна кріпити ці топ, топор, цей можна. Ще щось там, ну, ви поняли. Зараз я прикріплю йому магазин. Ай, блін. Що там? Я оце досі давно пам'ятаю, дивився оцей. Це ще нібито я тоді пішов в школу. Ні, може ще раніше. Але так прикольно аніме. Круте. Оце магазин. А, точно, кстати, забув вам показати прикол. Зараз. Оцього чар Заку, у нього типу глазики. Глазик. Дивіться. Бачите, може рухати глазиком.
Прикольно. Цікаво, як це Бандай зробили. Не зря так дорого. Пора трошки рог оцей е, погнувся. Ну от ви бачите, його ж, кстати, можна відчепити. Ну, трошки просто була трошки е, голова просто падала. Тьфу, фігурка в мене падала, коли я розглядав шарнір, ладно. Зараз. До речі, я там планую ще пару фігур купити по Гандам. Аж там других таких качественних купити. Мені оцей Чарзак дуже сподобався. Він воїн, блін. Ну, отак виглядає. Я не знаю, якось не виходить і так зробити, що він тримав. Але так, ну. Чи це рука не дотягує, я не можу поняти. Зараз я попробую. А то якесь. Ну, тільки можна отак, типу, щоб він отак. Ну, зрозуміло. Це я можу так зробити. Ну, знаєте, що він як будто хоче поставити цю фігню. Цей магазин. Ззаді можна топор причепити. Скільки у нас? А, вже сім минут. Отак топор виглядає. Ну і цей магазин так само можна причепити. Зараз. І є у мене такі дві штуки по Євангеліону. У мене є фігурка цього. Е, Єви нуль один. Я, ну, хто не знає, я люблю Євангелій, це вообще моє улюблене аніме, воно на першому місці. На другому у мене One Piece. Тьфу, е, Ганда, а на третьому One Piece. На четвертому, я не пам'ятаю, Бакі ніби. Ну, не важно. А так Євангелій це ще поп. Така штука, імбова. І що там, у мене є ця фігурка, і там було такі дві штуки. Там у мене ще ножик, але я його не пам'ятаю, де він, може, якось подивлюсь, як це буде виглядати. Ну от пулемет. І от такий автомат. І можна. Зараз. Він можна так зробити, як будто він так фіксується у нього цей автомат в руці. Типу тут, там, де цей щит. До речі, не може, він може так захищатись і таранити. І можна нічого ще так зробити, щоб у нього був топор. Типу він летів. От. А потім, блін, взяв, блін. В ближній удар зробив. Ось, зрозуміло. Фігурка досі мені нравиться. І остання штучка це. Е...
Е, як його? Пулемет. Ну, як це теж по Євангелію, воно взагалі не з цього набору. Але так прикольна ідея. Можна, в принципі, всякі такі оружия брати, купляти для фігурок. Треба просто якось так зафіксувати. Я не можу поняти, як таке зробити, щоб виглядало нормально, щоб трималося. Якось можна вставити. Блін. Зараз. Чи так? Ну, десь отак можна зробити. Зараз. Ой. Ну так, знаєте. Ну, такий пулемет. Оце у нього теж як будто магазин. Що там, я розка... показав, що тут про нього? Е, цей. Я вам реально рекомендую подивитися Гандам цей муви. Там аніме і там всякі різні, є навіть фільми. Це тепер історія про Чара. Ну, Чар це такий персонаж, е, як типу він родився в якійсь там сім'ї, так пам'ятаю. Я дивився, це там Орген. Гандам Орген, там Червона комета нібито. Я дивився, там як, був російський переклад, але там, типу, знаєте, так писало знизу, і типу я читав, що там говорять. Так було цікаво. Там був у них папа і цей мама. Ну, там оці два перс... ну, там його сестра і сам Чар. Вон, ну, Чар дуже ху- лю- такий був сильний, всяке таке. Папа що нібито політиком був. І потім він там щось виступ... ну, виступає, говорить речі, там щось коли сказав про. е, Мав сказати про цю федерацію, то сразу в нього, типу, кікнувся, він помер. Там Чар всяке таке став сильніше, потім зустрів е, подібного до себе чела, якого ніби такі звали Чар. Е, і він відправив його на. Ну, і він, типу, е, потім помер, ну він так і хотів той. І я не пам'ятаю, нібито його то Чар, який зараз був, який цю фігню управляв, його як будто по-іншому звали. Я інший, але потім назвав себе Чаром. Хоча нібито Барбарос, нібито його звали, я не пам'ятаю. А потім став військовим, мав друга, і потім його кікнув. Всяке таке, а потім далі вже хто дивився, перший, то поняв, вже знає, що там коїлось.
Але Чар він один з моїх улюблених. На першому місці це в мене той ніндзя із е, е, Джигандам, той німецький, е, який управляє німецького Гандама Гандам Шпігель. Кстати, хто, хто не знає, Шпігель це по-німецьки нібито цей зеркальний. То виходить Гандам Шпігель, він зеркальний. А, а я думав, типу від слова шпага. Е, на другому місці в мене А, Мастер Азія. Ну, я вже розказував про нього в прошлому відео. А на третьому в мене вже цей чар. Цей чар. Так прикольно. Я дуже радий тому, що в мене ця фігурка. Що там я ставлю? Отак. Розкраска десять з десяти, там шарніри десь, ну, десять з мінусом, ну, норм. Е, так, прикольно, десять з десяти з плюсом. Шарнір прикольний. Жалко, він не може, типу, отак прям підняти, а то, але якщо так прям робити, то очевидно можна зламати. У нього тут такий кирпичик. Але так фігурка імба. Ой, блін. Всім дякую за перегляд. З вами я був Fredber ultima. Дякую за те, що ви дивитесь. У мене ж аж сімдесят чотири підписники. І давайте ми доб'ємось аж сто підписників. І я цей ще планую зробити анімацію. Надо ще... Щось я так. До речі, дуже давно не робив анімації. Дуже давно. Очевидно, я вже буду старатися більш краще робити. А я не хочу ще згадувати той дурдом, який робив. Йо-майо, ладно, не важно. Ну, ще раз дякую за те, що всі ви були зі мною ці два роки. Е, дякую за те, що ви дивилися відео. Е, дякую за лайк. Ну, поставте лайк, коментар, подивіться відео, поділитесь відео, підпишитесь, яке таке. Саме я був Fredber ultima знов. Всім пока.